Всім привіт! Сьогодні ще один допис у моєму щоденнику інсайтів за кермом. І сьогодні я вам пропоную поговорити про наше здоров'я, про наше тіло, про медицину, про те, як ми сприймаємо своє тіло. Мене наштовхнуло на цю тему поговорити мій власний стан. Я думаю, що сьогодні це переживає багато людей в зв'язку з війною і в зв'язку з тим, що ми з вами всі перебуваємо в сильному стресі. Причому це не має значення, де ми територіально знаходимося, чи ми знаходимося на території близькій до бойових дій, чи ми знаходимося на території більш-менш спокійній, і, як я побачила, чи ми знаходимося на території за кордоном, тому що люди, які виїхали навіть, вони все одно знаходяться в стресі, тому що вони співпереживають за те, що відбувається в їхній країні, за їхніх родичів, які сьогодні залишилися в Україні з певних причин. І це дуже важлива тема, як ми можемо зняти стрес. Вчора я записала невеличкий рілс про те, що я отримала заспокійливе препарат натуральний, природній. І, до речі, сьогодні дуже добре виспалася. І хотіла поговорити з вами, і також я в ньому сказала в цьому рілсі, в цьому маленькому відео, про те, що я надаю перевагу природнім препаратам і природнім способам догляду за своїм здоров'ям. <clears throat> Чому? Тому що ми з вами є многомірна сутність світлова, вища духовна, яка проявлена в тілі, причому це тіло живе. Сьогодні, як не дивно, при всіх тих обставинах, що більшість людей, соціум і життя, оце зовнішнє, яке диктує, якими ми маємо бути, воно опустило більшість людей на сприйняття себе виключно як тіло, при цьому навіть це тіло люди сприймають дуже примітивно, і вони не розуміють, що насправді таке є тіло. Мої інсайти з приводу того, що таке тіло і можливості цього тіла, як завжди, були продиктовані життєвими обставинами. І я хочу з вами сьогодні ними поділитися для того, щоб ви теж почали по-іншому дивитися на себе як на тіло. Перший мій інсайт дуже важливий, стався Коли в мене народилася друга дитина, хлопчик Міша, і в 2,5 місяці він відмовився їсти, і в мене стався дуже сильний стрес, тому що я запросила педіатра нашого, і вона дуже кваліфікований лікар на той момент, ну і зараз вона не просто звичайний лікар сімейний, а вона завідуюча Охматдитом. Як вам відомо, це перша така найсерйозніша лікарня в Україні. От, і в неї дуже хороший досвід, вона дуже хороший діагност, і вона не змогла поставити діагноз йому, чому він відмовився, і в мене стався дуже сильний стрес, і на цьому фоні відбувся збій щитовидної залози. Я коли здала аналізи і отримала їх, я спочатку не зрозуміла, тому що аналіз є такий тиреотропний гормон, який визначає стан щитовидки, один із показників. Коли я побачила там показники 170, а при нормі 2,4, чи максимум там, здається, 4 і, ну, 2,4, да, максимальний. А я спочатку подумала, що, можливо, це якась помилка в лабораторії, і пішла, перездала ще в одній. Коли мені знову показали такий же аналіз, я потім ще в одній, в третій. Ну, думаю, ну, на всякий випадок, я така людина, яка шукаю відповіді в різних джерелах і в різних лабораторіях, тому що розумію, що є людський фактор, є безвідповідальне ставлення. От, і тоді, якщо би розглядати цей показник, я, звичайно, не пішла з цим аналізом до лікаря, скажу чому. Тому що я знала, що мені зараз скажуть, що мені потрібно робити операцію або пити гормони, я цього робити не хотіла. І я при цьому всьому, що з таким показником, якщо спиратися на знання медицини, цієї, які зараз впроваджуються, я би вже повинна була лежати в гормональній комі, як мінімум, і помирати. При цьому я доглядала за своїм сином. Я тоді, звичайно, цей шлях пройшла завдяки людині одній, якій я дуже вдячна за підтримку. І я тоді почала задумуватися, а чи знає взагалі медицина щось про тіло наше, тому що з таким аналізом, ну, як я сказала, мене б вже, напевне, мало би по їхніх мірках не бути. Тобто перше питання, яке в мене виникло, ті знання, які сьогодні має медицина, а вони не відображають реальність, що таке є тіло, і реальність того, що які є реальні наші властивості цього тіла і ресурси. Ще була одна ситуація життєва, яка теж мені показала про те, що медицина мало що знає про нас, як про тіло. Коли в мене народився перший син, були дуже складні роди, і я знову ж таки запросила педіатра додому, і вона подивилася сина і сказала, що ну ви готуйтеся до того, що в нього будуть проблеми з пам'яттю, і він буде погано вчитися. Я її послухала, звичайно, нічого їй не сказала, щоб не принижувати її як лікаря, бо в мене була інша думка, а всередині я сказала, нічого подібного, так не буде. І щоб ви розуміли, в мене син старший Остап, зараз вже в 10 класі вчиться, це дитина, яка закінчує школу кожен рік з похвальним листом, у нього феноменальна пам'ять. Він дуже добре все запам'ятовує, інколи я дивлюсь на нього і думаю, оце б мені таку зараз пам'ять, як в нього. Тобто, про що я? І ще один варіант, ще один приклад з життя, інсайт мій, це теж дуже важливий для того, щоб розуміти, що ми таке як тіло. Це коли ми піднімалися в горах на гору з синами старшими, і різко змінилася погода влітку, в горах так буває. І ми залишили, діти залишили, син залишив молодший Міша свою кофтину. Я йому віддала свою, я так взяла на всяк випадок, зав'язалася нею. І мені стало холодно, тому що почався дуже сильний пронизливий вітер. І я, знаєте, якось секундно згадала, от мені прийшла в голову така от ідея, такий інсайт, дуже часто в мене таке трапляється, коли я згадала практики, які роблять на Тибеті монахи. Вони своєю свідомістю управляють своїм тілом. Така практика є, коли називається «Я просто побачила вогонь, мені стало тут дуже холодно, і я переживала, що я можу простудитися, в мене почнеться кашель, я просто своєю свідомістю включила вогонь в області, де мені було холодно. Мені було холодно отут, в районі грудей. І, ви знаєте, і чоловіку сказала, бо він теж віддав свою кофту старшому сину, і кажу, ну давай ти теж спробуй. І я вам скажу, мені стало жарко в один момент.
І ми коли спустилися потім вниз, <laughs> слава Богу, ніхто не захворів. І після цього я почала більше звертати увагу на те, що таке є тіло і що насправді, хто насправді ним управляє. Тому що нам з дитинства вкладають в голову в суспільстві, що тіло – це є щось, що може функціонувати тільки якщо ми будемо проходити кожен день, там, кожен тиждень, якийсь період, аналізи, будемо здавати, що це все можливо контролювати тільки через хімічні препарати. Те, що медицина сьогодні перетворилася на такий собі бізнес, хороший, суперприбутковий бізнес-проект, стало зрозуміло мені давно. І те, що медицина сьогодні мало що знає про тіло, як воно функціонує, показало мені життя, мої життєві приклади. І я пропоную вам подивитися на це питання з іншого зовсім боку, тому що мої інсайти говорять про те, і мої життєві приклади говорять про те, що нашим тілом управляємо в першу чергу ми самі, наша свідомість. Ще в мене був один такий дуже глибокий інсайт зовсім іншого рівня, коли в одному заглибленні в себе я побачила, я шукала відповіді, навіть не шукала на той момент, взагалі я про це думала раніше, як влаштований наш мозок, звідки беруться думки, звідки вони приходять. Я на той момент вже знала один з законів Всесвіту про те, що перший закон, який говорить про те, що зверху, те і внизу, що назовні, те і всередині. Тобто його трактується так, що ми є частиною Всесвіту, ми є маленьким фракталом, в якому є вся інформація про Всесвіт, з якого можна розкрити цей Всесвіт і який діє по принципу того, як влаштований весь Всесвіт. Тобто ми є жива одиниця, жива субстанція, жива енергія, яка, зараз слово замедлене в мене, вибачте, російське, не можу витягнути з український відповідник такий, в матерії. Тобто ця енергія, вона є Така, яка є уповільнена, і ми себе бачимо як тіло. Так от, мій інсайт був в тому, що я побачила, як в одній з робіт і в одному заглибленні, як наш мозок функціонує, і що в нього є реально зв'язок різних частин долей мозку з різними частинами Всесвіту, сузір'ями, зірками, планетами. І це зв'язок є на рівні енергетичному, на рівні спектральному і вібраційному. І от включеність певних частин долей мозку, вона залежить від того, чи є в нас цей енергетичний зв'язок з цією частиною Всесвіту, і чи є в нас усвідомлення себе як многомірної сутності, яка проживає тут, і чи є в нас бажання знаходити і відновлювати цей зв'язок з Всесвітом і так себе відчувати тут. І тіло – це є тільки та зовнішня оболонка наша, в якій ми проявляємося, але яка є одночасно дуже важливою її частиною. І від того, як ми сприймаємо своє тіло, залежить і те, чи ми сприймаємо себе як от оцю многомірну світлову сутність. Що стосується тіла і здоров'я, я вам ще хочу навести такий один приклад з того, що я прочитала колись про наших предків, а вони були дуже мудрими, і вони черпали оцю мудрість з природи, з життя і з себе, всі знання. А крім того, що передавалися знання ще в іншому вигляді їм, потоковому такому. Так от, щоб ви розуміли, що наші предки – це ілюзія і міф, який нам створює медицина, про те, що тільки завдяки медицині, прививкам, хімічним препаратам ми почали як люди жити довше і продовжили собі життя нашого тіла, що це можливо тільки завдяки якимось технологіям і хімічним препаратам. Так от, якщо ви просто навіть згадаєте своїх предків чи недалеких дідусів, бабусів, то я можу сказати, що мій дідусь, один з яких помер, йому було близько 90 років, дідусь мого чоловіка, йому теж було за 90 років. Тобто ви зрозумієте навіть, що Нас постійно дезінформують. І нам створюють оцю картинку, що ми є безпомічними дітьми такими, які не можуть нічим управляти, ні своїм тілом, без медицини, без хімії, без якихось технологій, ні в житті ми є якимись безпомічними, незрозумілими. І просто навіть оцей життєвий приклад про те, що... Так от, вибачте, я втратила думку. От наші предки, вони могли своєю свідомістю відновлювати ріст зубів постійних, які вони втрачали. І це було ще зовсім недавно, 300 років тому, коли є свідчення, в принципі, і в Біблії є свідчення про те, що в книзі, про те, що там жили люди, які жили по 300 років, по 600 років, по 1000 років. Це було. І це можливо просто нам, як вірус, посіяли в нашій свідомості думку про те, що ми можемо жити 70 років, максимум 80, і це вже вважається, що ми вже довгожителі. Ні. І про те, що нашим тілом управляє хтось ззовні, а не ми самі. Я дійшла до того, що мені зараз 44 роки, в мене 4 дітей, і мені дуже мало людей, коли зі мною починають спілкуватися, і коли я називаю реально, скільки мені років, вони дивуються, тому що вони не вірять в те, що це можливо. І про що це свідчить? Що наше тіло, воно є відображенням повним нашого внутрішнього стану, нашої душі і нашої поведінки в житті. І будь-яка хвороба, яка виникає в нашому тілі, це є сигнал того, що зі мною, як з оцією багатомірною сутністю, щось не так, і це не так відбувається в першу чергу на рівні нас, як на рівні духовної сутності, і на рівні нашого сприйняття як духовної сутності, і на рівні нашого виявлення, проявлення в цьому світі, чи це є, як правило, це є або неправильне самоусвідомлення, або неправильне ставлення до інших, або, да, як правило, неправильне ставлення до інших, неправильне проявлення інших. І в першу чергу нам потрібно шукати відповіді всередині себе, чому я себе погано почуваю. І на рівні тіла біль – це є сигнал про те, що мені потрібно в першу чергу зануритися в себе і тільки потім шукати відповідь на рівні тіла. Є дуже багато, звичайно, моментів, коли є генетичні відхилення вже, які теж є наслідком родових важких програм, які передаються нам генетично. Генетика, гени – це є не що інше, як інформація, зашифрована інформація, яку зараз вже почали розшифровувати. І, на жаль, як я бачу, почали використовувати знову ж таки на шкоду людині, не даючи повну інформацію, використовуючи це як бізнес і як спосіб управління нами, як людьми. Це в інших відео. На сьогодні я хотіла би на цьому поставити крапку і дати вам змогу подумати про це, а як я сприймаю себе, як я сприймаю своє тіло, як я відчуваю себе в своєму тілі, і чи були в моєму житті такі свідчення, такі приклади, де я сама або сам міг управляти своїм тілом через свою свідомість. Тому що це те ключове, що ми сьогодні повинні робити, як усвідомлено, тому що в нашому тілі є, як в божественній проявленій сутності в матерії, є всі ресурси і є всі потенціал для того, щоб ми могли відновлювати себе. І у випадку, коли нам десь це ще не вдається через те, що ми є десь не настільки усвідомлені і не настільки ми віримо. А що таке віра? Це віддання Ра, це знання, віда, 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 це є знання, Ра – це є енергія світлова, божественна найвищого істоку, яку ми, коли ми віримо, проводимо сюди. І завдяки якій ми можемо запускати ті процеси регенерації, відновлення в своєму тілі, зокрема, не тільки в своїй психіці, не тільки зцілювати себе як духовну сутність, але і як сутність матеріальна, проявлена в нашому матеріальному тілі. На цьому я ставлю крапку з великою любов'ю до всіх живих душ на землі, до нашої планети, тому що ми є в великому зв'язку з нею, і до всіх живих світлоносних сутностей у всьому безмежному просторі, які ведуть нас і частиною яких ми є тут.